Творожне печиво дуже просте та швидке. Беремо 250 грамів кисломолочного сиру, до нього додаємо 50 грамів розтопленого вершкового масла, пачку ванільного цукру та 1 чайну ложку розпушувача. Борошна беремо приблизно 150-180 грамів. Якщо ваш сир більш вологий, борошна піде трошечки більше. Вимішуємо тісто спочатку ложкою або вилкою, тоді руками. Тісто має бути м'яке, не забите. Решту борошна використовуйте для посипання тіста, коли будете розкачувати. Тісто ділимо на 4 частинки, кожну розкачуємо в круг товщиною не більше 5 мм, посипаємо цукром, розрівнюємо та розрізаємо на сегменти. У мене виходить 12 штук. Потім скручуємо печиво у вигляді рогаликів та випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 20 хвилин. Печиво печеться швидко, тому слідкуйте, щоб не підгоріло. Печиво з'їдається дуже швидко. Смачного!